Просто в захопленні від камінців Віктора Дмитровича Кройтора з міста Мукачево, Закарпатська область, Україна. От шкода, що я не показав, як я щойно точив цей ніж на оцьому обдирочнику сорок гріт і на тому обдирочнику десь сто японський гріт. Отже, це ніж японський, шістдесят три одиниці по Роквеллу твердість. І ось ми маємо цей прекрасний молочний камінь, який працює на рівні півтори тисячі японських гріт. І дивіться, попробуємо. В першу чергу я беру чотирнадцять на десять цей сам, як його, ну, словом, алмазний хон. От, наводжу суспензію. Так, і от швиденько просто побачите пару просто рухів, як він швиденько шістдесят три одиниці по Роквелла точить. Неймовірно швидко, як японський камінь. От, і подивимося під, під мікроскопом, звичайно. Тобто я роблю один прохід на одну сторону. Я не сильно навіть тисну. Отже, я зробив один прохід на одну сторону. Бачите, як воно... Ну, один прохід на одну сторону, щоб було об'єктивно і порівняльно. Отже, отак. Така швидкість. І зараз подивимося під мікроскопом, що ми там отримали. Глянемо.
Głów.
Оце ми бачимо збільшення у сто разів оцього після роботи на суспензії молочного того каменя, який працює на рівні тисяча — тисяча п'ятсот.
Funkcjonariusz rozpoznał w sprzedawcy czterdziestolatka poszukiwanego za prezentowanie narkotyków nieletniemu poniżej szesnastego roku życia. Mężczyzna zatrzymany ma przy sobie mefedron. Obywatel Tunezji został karnego, gdzie spędzi następne dziewięć miesięcy.
Дрібненька, гарна така рисочка. Я ще постараюсь зараз збільшення, можливо, взяти триста.
Czterech mężczyzn oraz dwóch funkcjonariuszy wybuchowy. Na takie niepokój wywarli napastników pogranicznicy w miejscowości Rzeczyca. O sprawie powiadomili policję.
От такі рисочки. От.
Mundurowi rozwiązali zagadkę. Okazało się, że z piątku na sobotę czterech mężczyzn piło razem alkohol.
Словом, дуже гарно так.
Walka między dwoma z nich sprzeczka.
Рівненько і чопорно. Зараз ще візьму триста. Тепер я беру е, камінь японський, хороший, від Максима Миколайовича Заворотного. Той самий, що ви бачите, алмазний хон. Наводжу суспензію.
Так, і також роблю по одному проходу на сторону. Це швидко працює. Ну, видно, що він тонший, бо швидкість роботи вже точно вдвічі повільніша, виднося. Він тон, тонший, десь три тисячі, чотири тисячі. Ну, теж швидка робота, швидка, нема що казати. О, тобто, от, для порівняння, оце японський, бачите, тут десь орієнтовно три тисячі, тут півтори тисячі. Отак. Ну і подивимося під мікроскопом. Це також збільшення у сто разів. І оце той на трьохтисячник японський від Максима Миколайовича. Ну, явно, що така ж сама однорідність роботи, просто ще тонше, видно, тонше. Що і слід було очікувати. Робота суспензії явна. Тепер беремо от вже фінішний японський камінь, там явно вісім тисяч плюс. І оце я на тих двох каменях алмазним хоном грубшим, а ото цей хон чотирнадцять на десять, ото чотирнадцять на десять. І наводжу суспензію. О, бачите, суспензія гарно наводиться. Беремо цей ніж. От, і швидко, гарно працює, тобто враховуючи, що це вже супер-супер фініш. Бачите, чорніє все гарно. Один прохід. От, один прохід беремо. Об'єктивно, бачите, чорне, це як імла. Шикарний камінь, звичайно. І дивимося під мікроскопом, що ми маємо. Ну і от бачимо під мікроскопом, після того суперфініш, така япната. Бачите, ще тонше, ще більш тонше пропрацьовано. Ну, явно, що це просто бомба. Така, бачите, крупинки, крупа така. Дуже вже тонко. Бачите, ось так.
Вже дуже тонко.
dziewięćdziewiąt dziewięć złotych. Teraz za jedyne dziewięćset trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć z kodem rabatowym taniej o trzysta sześćdziesiąt złotych.
Ну, знімаємо наш суперфініш. От, дивлюся, цей алмазний хон грубший, цей, оцей тонший, так. Забираємо його і ставимо просто камінь шедевр від Віктора Дмитровича, молочний, твердий молочний. Ну, ну, просто наскільки шедеврально зроблений, такі тактильні відчуття, приємність така, ну, просто довершеність у всьох, у всіх, відповідно, нюансах. Просто клас. Так, беремо той самий за алмазний хон, наводимо суспензію. Наводимо суспензію. Ну, бачите, суспензія теж багато дуже. Беремо той самий ніж, все чисто, все гарно і,
Połączymy się z reporterką R M F F M Madeleiną Nowelli. Rozpoczynają się tam rocznicowe uroczystości. Oddamy też głos młodym Polakom.
ну, швидкість, так, вражаюча просто. Ну, так, вражаюча швидкість, звичайно. Працює дуже швидко. Швидше працює, ніж, ну, як то япнат, то точно. Так, один прохід, так як обіцяв.
Na miejscu jest wojsko satelitarne R M F F M, Anna Prokopczyk.
Один прохід,
Witam Państwa, witamy się ponownie.
як і обіцяв.
Uczestników ceremonii powitał Marian Turski, który w tym roku skończy dziewięćdziesiąt dziewięć lat. Urodzony w rodzinie polskich Żydów trafił do Auschwitz z łódzkiego getta, kiedy miał osiemnaście lat. Wóz zawiezie także jego rówieśnik Jan Weinberg, który także był został do obozu.
Все так, як і обіцяв. Супер швидкий, крутий реально камінь. Дивимося під мікроскопом.
Labirynty znajduje się w dolnej kaplicy kościoła Matki Bożej Niepokalanej w Harmężach.
Ну що ж, тут видно абсолютна якість. Різниці нема між тим япнатом, суперфінішом і, відповідно, з
Nastoletka Klaudia stanęła przy obrazie przedstawiającym spłonienie krematorium.
Widzimy całe piekło Auschwitz-Birkenau.
Карпат твердим молочним від Кройтора Віктора Дмитровича.
Masę zdeformowanych ciał, kości, które unoszą się w przestrzeni pomiędzy lękiem, cierpieniem i strachem, który widzimy na ich twarzach.
Просто абсолютність. Різниці немає, просто абсолютно вже, ну,
Wzywa do takiej refleksji nad wartością życia, bo my nie jesteśmy sobie w stanie nawet wyobrazić, na jaką skalę to wszystko było.
вже така тонкість роботи, що це вже це просто капець.
Przypomina również o cierpieniu, o którym nie możemy zapomnieć.
Це просто, просто шедевр.
To też taka przestroga przed tym, jaką krzywdę jest w stanie
Ну і як завжди говорить <clears throat> Ігор Леонідович Мащенко, маємо ми такий, бачите, натюрмортик. Ці чотири камені, на них я наводив суспензію, на тих двох більш грубшим хоном, на тих двох чотирнадцять десять хоном, значить десь дві з половиною тисячі японський гріт хон. Так, і як ви бачите, зробив я на одну сторону по проходу, рівна кількість, по суті, проходів на тій робочій поверхності, та сама кількість, по суті, суспензій. Отже, оце, оцей тисячник, півтори тисячі до двох тисяч японський гріт від Кройтора Віктора Дмитровича, молочний камінь. Чесно, просто геніальна річ. Працює, от, оце ви бачите так, як є. <clears throat> Тепер це від Максима Миколайовича Заворотного, теж шедевральний камінь, япнат, бомба. Ну, теж дуже швидко працює. Ну, оцей від Кройтора Віктора Дмитровича, він швидше працює, бо це десь <clears throat> півтори тисячі, а тут видно десь три тисячі. Ну і тут цей шедевр, взагалі, це супер фініш, супер япнат, однозначно, оцей твердий молочний. Це, ну, реально не буду, яка не те, що я там перехвалюю, щось таке, а це реально, ну, витвір мистецтва Віктору Дмитровичу, як то кажуть, вдалося попасти в десятку. Ну і цей камінь, суперфініш від Максима Миколайовича Заворотного. І бачимо швидкість роботи. Отже, від Кройтора Віктора Дмитровича, тобто це суперфінішники, і працюють вони, ну, одинаково швидко, ну, можливо, трохи той більш швидше, одинаковий абсолютно результат. Одинаковий абсолютно результат. Отже, висновок можу я зробити такий. Та й ви, думаю, зі мною теж, дивлячись в об'єктив мікроскопа у збільшенні сто разів, що оці япнати <clears throat> козирні від Максима Миколайовича і оці, відповідно, карпатські молочні камені, по суті, по якості вони не відрізняються один в один. Отже, що японські камені, що від Віктора Дмитровича Кройтора, це просто ідентичні, супер, тільки вже не япнати, а як там на <clears throat> карпнати, одним словом, <clears throat> шедевральні камені. І чесно вам скажу, просто, ну, як є можливість, як ви побачите на каналі, на каналі Віктора Дмитровича камінь, беріть і втікайте. Це однозначно, тобто якість японська по всіх відношеннях. І по роботі, і по вигляду, і по візуальному тактильному відчутті. А ціна явно що наполовину дешевше, ніж япнат, як мінімум. Просто ексклюзив небачений. Кланяюся Віктору Дмитровичу Кройтору, кланяюся Максиму Миколайовичу Заворотному. Обов'язково найдіть собі пошуковці в Ютубі <clears throat> їхні канали Макс Заворотний і Камінь та залізо, Камінь і железо, Що отак, камінь та железо. Ну, одним словом, ті два YouTube канали рекомендую. Бомбезні. Бомба. Бомба, реальний шедевр.